Пізно ввечері вахтерку Людмилу налякали крики пенсіонерки з першого поверху. Бабуся вискочила з квартири на сходовий майданчик і благала викликати швидку, адже вдома стікає кров'ю її маленький онук. Нажахана Люда одразу ж кинулася до помешкання сусідки і від побаченого просто отетеріла.
Я захожу туда, а он лежит, задыхается. И она еще туда этого йода налила в рану. И вот так вот полотенцем, а он задыхается больно.
Над пораненою дитиною сиділа п'янюща мати, а хлопчик просто молив про допомогу. Вахтерка одразу ж викликала медиків та поліцейських. Вже копам 37-річна Наталія зізналася у страшному. Це вона ударила сина ножем у спину. Бо їй, лише послухайте, начебто набридло, що 7-річний Артем її не слухається.
Она милиции и всем, говорит, достал. Достал он ее. Достал. Все.
Шоковані сусіди розповідають, це вже не вперше горе-мати знущається з хлопчика. Вони часто ставали свідками, як жінка привселюдно лупцювала Артема. Не соромилася Наталія піднімати руку і на стареньку матір, кажуть місцеві.
Как она его и по губам тут била сильно. Как выходил, говорит, и на шее прям ее руки. Вот. Мальчик хороший, но запуганий, боявся її. Коли вона маму била на коридорі свою, то ми виходили, захищали, якби в защиту йшли. Вот. Но тут же мама, когда приезжала милиция, мама все отрицала. Мы оставались постоянно виновные, а она всегда грозила: я вас порежу.
Наталія начебто ніде не працює, сусіди постійно бачать жінку п'яною та в сумнівних компаніях. Неодноразово до цієї квартири приїжджала і поліція.
Вон генделик прямо по дороге. Там, где магазины генделик, вот она оттуда, то ее волокли, то она сама шла. Скандалы всегда там. Она орет, как ненормальная на этих детей. Это ужас, нам на третий этаж слышно.
Жінку суд вже арештував на 2 місяці, вдома залишилися її мати та співмешканець. Вони могли б пояснити, що такого страшного міг накоїти малий, щоб рідна мати схопилася за ніж. Але агресивний чоловік спілкуватися із журналістами не захотів.
Можете відповісти мені, семирічну дитину вас тут поранили?
Семирічний Артем зараз у лікарні, його прооперували. У хлопчика ще є молодший брат, йому всього 3 роки. Після усього жахіття малого забрали до спецзакладу, його оглянуть медики. Що буде далі з дітьми, вирішать вже соціальні служби і суд.